Всім привіт! Знову на каналі інструмент від німецького бренду Wera. Набір головок від 8 до 19. З карабінчиком і з таким поясом, там, де вони вставляються. Ну, давайте подивимося, що там є у нас. Так, вона розпаковка. Так, тут все з цього боку. Хоп. І зустрічає нас набір головок. З такою шматкою. Такий карабінчик. Я б сказав, дешевий. І головочки 8, 10, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19. Вони витягуються, їх треба прокрутити. Хоп. І витягуються. Набір головок під квадрат 3/8. Що у нас ще тут є? У нас ще тут є двостороння така лента, щоб десь собі приліпити на стіну чи куди там, не знаю. Що у нас є що? Ну, стандартна. Я так зрозумів, якась бумажка на різних мовах про опис товару. І, як завжди, у нас наклеєчка. Ось. Кожна головка вона йде з номером і пише Non-Impact. Не використовувати її на імпакті. Non-Impact. Кожна головка так підписана. Бо як будеш використовувати на імпакті, то можуть порозбиватися і тут, і там. Порозбиватися може. Воно не призначене для імпакт драйва.